І мене зупинили ТЦКшники. Життя після того дня пішло по іншій колії, ну, погано забувається, <laughs> тільки ліпше залишається. І треба бути просто на позитиві. Ну, зранку просинатись, сказати: "У тебе все добре", ну, как би, і все. І у тебе буде все добре. Так як я майже його забув. Як це, ну, погано забувається, <laughs> тільки ліпше залишається. Ну, як це, ти йдеш по вулиці, до тебе підходять, і кудись це, у тебе свої плани, і тебе порушують твої плани. Був гарний сонячний день та в місті Ужгород. Зупинили ТЦКшники, попросили проїхати з ними. Это, от, ну, проїхали з ними. Я пробув в ТЦК десь, не пам'ятаю, 4 дні. Потім приїхали то от, прикордонники і забрали в 94-й прикордонний загін міста Чоп. Я там не пам'ятаю, скільки прослужив, ну, десь до місяця. Там у нас було непогано, ну, досі непогано мені запам'яталась підготовка по медико-тактичної, ну, першої медичної допомоги. Там, тому що там було прямо такі макети, які, ну, макети, на яких можна дуже добре відробити, ну, відпрацювати тампонаж рани. Були там два хлопця, були, які мають досвід. Руслан, по-моєму, звали, і вони непогано нам пояснили, як тампонувати рану і що треба робити при перших ознаках, ну, при пораненні, різних пораненнях. Я можу сказати, що повезло, тому що я займався тим, що, ну, чи тим, що вмію, запуск нової служби, це от з нуля, как би. І то, що нічого не треба було переробляти. Люди нові, я новий, це от нова вогнева позиція, все з нуля було зроблено. І вона доволі ефективно працює. Ну, я вважаю, і керівництво вважає, що доволі ефективно працює все. Ну, я по фаху металург і працював на відповідних металургійних підприємствах і холдингах. Більшість часу я займався впровадженням нових технологій, зниженням собівартості випускаємої продукції, виробляємої продукції, збільшення, як це, производительності труда, производительности оборудования, станков, там, таким чином. Ну, как бы повищенням ефективності этого вот виробництва. Професійна деформація, вона приводить до того, що я тут весь час, це неможливо, я дивлюсь і думаю, тут можна так зробити, тут можна так. Я от это, навіть коли вечором чергую щось там, ну, чергую, я от пишу алгоритм або інструкцію, як это, ну, как би для своїх підлеглих або для себе особисто пишу, як треба працювати там. Тому що, ну, тут я приїхав, немає інструкцій як такових. Є там відеоматеріали, там навчання на словах, там, это, вот, а такого, ну, навчального матеріалу немає. Я от його собі роблю, там, людям пересилаю, там, своїм підлеглим це пересилаю, щоб вони Ну, такі алгоритми, які не допускають помилок при роботі. Тому що помилка в роботі у нас, ну, я вважаю, що недопустима. В мої обов'язки входить це, ну, управління персоналом, обчислювання установок, ну, міномета, налаштування міномета і обрання вогневої позиції для міномета, і в тому числі, ну, щоб міномет дивився в нужному напрямку при пострілі, ну, в майбутніх пострілах. Так називаємо основний напрямок в артилерії. Коли я сюди приїхав, цієї служби взагалі не було, це вогневої підтримки. Вона таки почала формуватися. Службу вдалося запустити з нуля. Ну, нічого не було, а зараз вона працює доволі таки непогано працює. Моїм людям, ну, весь час кажуть, що добре працюють. Ну, не я кажу, це штаб каже. Я от на своєму відділенні весь час питаю, як у тебе, ну, стан там, це, от, що в тебе там, це, от, і ти, ну, підходжу, коли я буваю на позиції, бо що в мене не одна позиція, там приїжджаю і з ними розмовляю ну, на особисті теми якось, це от не тільки по роботі. Ну, по роботі, а потім на особисті, щоб вони, ну, морально-психологічний стан, тому що якщо немає доброго морально-психологічного стану, ми, ну, погано працюють. Просто людина поговорити, що все буде в порядку. Ну, я підходжу, я бачу, що у нього там у людини стрес, ну, якщо я бачу, що стрес, ну, как бы, у мене це, є досвід, це, ну, как бы, спілкування з людьми ну, на попередніх посадах. Это, ну, і спілкуюся, вони как бы відходять. Плюс людина, яка довго, допустим, это, ну, у нас тут это, сидить, там, это, деякі рік служать, деякі там більше, деякі півроку. Люди різні бувають, і вони, може, деякі через 2 місяці уйдуть в глибоку депресію. З тою людиною теж треба розмовляти, как бы, ну, щоб вона, ну, это, відчувала, що вона не самотня, там, это, що вона там в колективі, ну, щось таке. Ну, я ніколи не служив срочну службу, я закінчив військову кафедру по ремонту бронетехніки. Стало більш зрозуміло, що тут треба робити, якщо в тебе є якесь направлення роботи, просто треба хорошо, я навіть називаю це роботою. Я для себе. Це гарно треба робити свою роботу і все. Я порадив би, якщо є можливість піти в Державну прикордонну службу, я порадив би, да. Я не знаю, як в ЗСУ обстоять ці справи, ну, я не можу сказати, я там ніколи не був. А от ДПСУ, да, я би порадив, да. Тут это, більш-менш вистроєна система, це управління, комунікації більш-менш вистроєні, я маю на увазі з точки зору військової, вот это, ну, суміжними, там, от як суміжники, так називаю, там, ти стоїш на одній позиції, суміжник на іншій, і у тебе є якась комунікація, зв'язок з ними.
Це тут більш-менш мені задовольняє, як воно здесь побудовано. Тут, розумієте, ти коли сюди потрапляєш, навіть ви коли сюди приїхали, ви бачите, що є такі умови, це для вас стрес. Після Києва сюди, я після Дніпра, це якби великого міста, для вас стрес. І треба бути просто на позитиві. Ну, зранку просинатись, сказати: "У тебе все добре", ну, как би, і все. І у тебе буде все добре. Ну, і з таким настроєм весь день, ну, намагатись пробути, не скатуватися в якусь депресію, якийсь поганий настрій, і йти працювати, ну, по завданню.